Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод. Сьогодні в Сільраді. Боротьба з імітаторами. Верховна Рада зобов'язала маркувати молочні вироби, що містять рослинні жири. Після шокуючих висновків французьких вчених Мінагрополітики розпочало перевірку імпортного та вітчизняного насіння. Агроновини від Сільради. Якісне насіння обов'язково має бути сертифікованим. Проте де шукати справжній посівний матеріал? Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з директором Українського інституту експертизи сортів рослин Петром Василюком. За сто двадцять п'ять років Херсонський машинобудівний завод зберіг традиції і опанував найсучасніші технології. Костянтин Іванченко докладніше. Держава посилила заходи боротьби з фальсифікацією молочних продуктів. Згідно закону, який кілька днів тому ухвалила Верховна Рада, виробники мають позначати на упаковці, чи містить продукція рослинні жири. Продукти-імітатори не можуть реалізовуватись поряд із натуральними молочними продуктами. Французькі вчені, які протягом двох років кормили щурів ГМО кукурудзою, довели, що внаслідок цього їхні піддослідні захворіли на рак. Смертність збільшилася у два-три рази. У зв'язку з цим уряди деяких європейських країн заявили, що якщо підтвердиться інформація науковців, буде ініційована заборона вирощування ГМО рослин у Є С. Масштабну перевірку насіння на вміст ГМО розпочинає Україна. Знадобиться три місяці, аби провести тотальний аналіз. Рішення щодо подальшої долі генномодифікованих рослин прийматимуть за результатами перевірки. Дивіться далі у програмі. Справжні озимі мають виживати при температурі мінус двадцять два. Якісне насіння обов'язково має бути сертифікованим. Чи правда, що імпортне насіння краще за вітчизняне? Що і як сіяти? Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з директором Українського інституту експертизи сортів рослин Петром Василюком. Він сьогодні головуючий у сільраді.
От дивіться, навантаження для держави величезне, втрати для аграріїв серйозні, часто критичні, коли навесні ми визнаємо, що урожай втрачено частково, регіонально, але завжди ця проблема стоїть. Які поради науковців, наша селекція, сортова база, що ми маємо пропонувати аграріям сьогодні?
Поради науковців і дії держави в великій мірі залежать від того, на яку науково-технічну базу ми опираємося. Держава відповідає за формування сортових рослинних ресурсів в державі як за кількісні, так і якісні показники шляхом державного сортовипробування і державної реєстрації сортів рослин для їх комерційного поширення у виробництві. Тільки ті сорти, які пройшли трирічний мінімум випробування, тільки вони можуть попасти у державний реєстр, дозволений для поширення, і таким чином ми розвиваємося, забезпечуємо стабільність для наших товаровиробників.
В чому ж проблема? Аграрії не можуть, чому вони не прислухаються до ваших порад? Сіють не те, що треба, що може вижити. Не вистачає коштів, недостатньо посівного матеріалу, мало інформації. У чому проблема?
Чинників багато, в тому числі і ті, які ви перерахували, але працювати потрібно фахово. Саме господарства, які мають відповідних фахівців і досвід, досвідчений, і знання про ті умови, в яких вони діють, уникають, максимально уникають відмінності. Навіть якщо посів іде не по кращим попередникам, але фахівець має ресурси і знання, і можливості їх знівелювати, наприклад, додаткове внесення добрив, вибору оптимальних термінів, спеціальних засобів технологій, як протруювачі, добрива, захист рослин, агротехнічні методи. Це все впливає на кінцевий результат, і комплекс таких дій, він якраз і є в компетенції фахівців хорошого і екстра-класу.
Ну, цього року, я так зрозуміла, звертали увагу на е, нові сорти. Це морозостійкі, правильно? Які чинники спрацьовують? Ну, на які там ми можемо температурні режими покладатися, що це зерно перезимує? Чи тут сукупна кількість чинників спрацьовує?
Для озимих культур це є надзвичайно важливим і актуальним показником, оскільки він є лімітуючим. Може бути відмінна продуктивність, але якщо є великі ризики зимостійкості, то, наприклад, рано чи пізно ми будемо мати нульовий результат і дати можливість дозволити ризикувати своїм товарним виробництвом великими об'ємами в державі. Це неможливо, це злочин, тому для саме таких випадків існують такі системи, як наша, які відслідковують і реєструють сорти рослин. Існують критерії заборони поширення, саме такі показники щодо зимостійкості або невідповідності до умов вирощування, і там відображені, і ми їх розглядаємо в експертних радах і приймаємо рішення. А щодо критеріїв оптимальності, це повинно бути мінімум, щоб три-п'ять днів могли рослини переносити температури на вузлі кущіння мінус вісімнадцять-двадцять два градуси в середньому. Саме за таким показниками у нас відбувається вже масове, ну, скажімо, ураження морозом рослин. Тому ми зараз працюємо на межі таких показників.
Виходить так, що як господар посіяв у своєму регіоні сорт, який не відповідає регіональним там вимогам, то під час якихось компенсацій він може їх не отримати.
Він їх не може отримати, оскільки він не може довести відповідних доказів, що він має право на таку компенсацію, і таким же ж правилом послуговуються і страхові компанії. Тому аграрій – це один із механізмів, чому аграрії повинні притримуватися тих норм і правил, які діють у насінництві і у використанні сортових ресурсів.
Тому нам залишається Підказати селянам, аграріям: сійте те, що треба, те, що відповідає стандартам, інакше і з природою, і з державою не варто жартувати.
Дивіться далі у програмі.
сто двадцять п'ять років тому херсонський підприємець Гуревич заклав завод з виробництва сільгоспзнарядь. Родючі таврійські землі потребували нового реманенту для обробітку землі, що забезпечив би підвищення врожаїв та замінив тяжку ручну працю. Так розпочиналася ера інновацій на селі. Сьогодні Херсонський машинобудівний завод порівнюють з відомими світовими брендами машинобудування і не лише завдяки його поважному віку. Від плуга до сучасної моделі самохідного комбайна – такий шлях еволюції заводу.
Это очень интересно. Мы, я только постоянно их вижу на поле издалека. А сейчас есть возможность даже залезть и посидеть в них.
А чи міг би ти повести степовий корабель?
Я вообще-то із села, то я трошки вмію керувати.
Влітку на полях України збирали врожай понад тисячу херсонських зернозбиральних комбайнів «Славутич», три тисячі кукурудзянозбиральних, п'ять тисяч соняшникозбиральних жниварок. На цьогорічній виставці «Агро дві тисячі дванадцять» за виробництво сучасної моделі кукурудзяно-збиральної жниварки ка ем ес вісім «Херсонмаш» було нагороджено золотою медаллю.
Мы видим э, жатку ка эм эс восемь двенадцать, она адаптируется к комбайну э, «Акрос», это более обновленный Дон, производит его Ростсельмаш. И вот сейчас очень приличный заказ именно под эту машину. Она э, полностью унифицирована под этот комбайн.
Географія експорту херсонських жаток і комбайнів щороку розширюється. Традиційні ринки експорту – Росія, Молдова. Цього року шістдесят жаток купили білоруські колгоспи і першу партію випробовують на полях литовські фермери. Якості херсонським машинам додають впроваджені інноваційні технології.
Первое, что мы вот освоили сейчас новую технологию э, плазменной резки дисков А Г. Мы находимся на установке, которая с этих дисков режет ромашку. Здесь мы уже ведем работы и буквально на следующей неделе вводим в эксплуатацию вторую установку плазменную. За нами идет участок термообработки. Мы планируем, что эти работы мы закончим уже октябрем месяцем.
Плазмово-дугові різальні верстати прийшли на заміну простих газових різальних апаратів. Новітня техніка в три-чотири рази підвищила ефективність виробництва.
Значні фінансові вкладення у модернізацію виробництва швидко приносять позитивні результати. Зокрема, українські жниварки вдвічі дешевші за аналогічні імпортні, бо нова техніка приносить значну економію.
Установка лазерной резки, она сегодня успешно работает. И теперь для того, чтобы завершить технологический процесс, мы купили кромкогиб. Что это нам дает? У нас раньше шли шварны, сварные швы, сегодня это идет единая деталь. Мы снизили затраты на производство. Мы уменьшили металлоемкость по некоторым э, позициям и уменьшили затрату на единицу продукции.
Завдяки такому підходу завод не тільки зміг вистояти в часи розвалу Радянського Союзу, а й стати флагманом вітчизняного машинобудування. Щороку херсонці вдосконалюють техніку та створюють нові конкурентноспроможні машини для села.
Машинобудівники України можуть запропонувати в першу чергу новий комбайн. Тільки по комбайну «Скіф» у нас більше десятка патентів, які вже захищені і які рахуються як інноваційні. По заводу у нас зараз йде досить активне технічне переоснащення. Тільки вчора я вернувся з Німеччини. Якраз ми відпрацьовували з інженеринговою компанією в Німеччині для того, щоб вони нам допомогли по вирішенню технічних питань. Співпрацюємо з рядом компаній Італії, Голландії, Канади, Америки. В принципі, досить оптимістично налаштовані.
Святкування – це завжди приємні миттєвості для заводчан. Сотні робітників, інженерів заводу одержали заслужені нагороди від керівництва підприємства. З Харківщини приїхав на ювілей заводу комбайнер Валерій Жабко, який за чотирнадцять днів на комбайні «Славутич» намолотив майже тисячу дев'ятсот тонн зерна.
Спасибо хочу сказать за хорошую технику. Я проробив сезон и хорошо радуюсь. Удобно, мощная, хорошая техника.
Я четко понимаю, что с нашим коллективом мы закончим не только «Скиф» двести тридцать и двести пятьдесят, мы закончим и двести девяносто, и триста тридцать, и утрем нос нашим капиталистам.
Дивіться далі у програмі. Едемський сад із райськими яблуками. Якщо він був, то точно мав такий вигляд. І заборонені плоди, мабуть, так само блищали на сонці і самі просилися до рота. Сьогодні усі заборони зняті. В усякому разі, науковці Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України самі створюють нові сорти яблунь, піклуються про їхній імунітет, а також визначають навіть зріст і об'єм. Кажуть, сьогодні у моді невеличкі деревця з пірамідальною кроною.
Йде тенденція до зменшення площ, але до збільшення врожайності. У нас в інституті сьогодні розроблено вже і передано в сортовипробування ряд сортів, імунних сортів, які устойчиві до хвороб, шкідників.
Бачиш і не віриш власним очам. Дійсно, землі небагато, а дерев до горизонту. І нові сорти яблук. Результат гібридізації звичайної селекції, якою ще більше ста років тому займався великий вчений Симиренко. Проте конструкція саду авангардна. Відстань між яблунями в ряду близько метра, міжряддя чотири метри. А ефект карликовості, який дозволяє розмістити більше дерев на одній площі – результат щеплення. До речі, з одного такого деревця збирають близько двадцяти кілограмів плодів. І чим вища щільність посадки, тим швидше яблуньки родять, бо підтримують одна одну, і запліднення йде швидше. В інституті садівництва виведено дев'ять імунних сортів яблунь різних строків дозрівання – літні, осінні, зимові. У них існує ген, що не дає проникати шкіднику типу парші у саму рослину. Ген природній, років сімдесят тому його вилучили з дикої яблуні, а потім звичайне чудо, відома з дитинства історія про пестики і тичинки.
Цветет яблоня. На яблоне есть пестик и тычинка. Тем сортом, который мы хотим опылить, мы собираем тычинки. На пестик накладываем пыльцу другого сорта. И у нас получается, как все говорят, пестик и тычинка.
Із цього природнього акту зароджується, а потім і виростає яблуко, а з нього виділяють насінину, початок нового сорту. Саме так створювався цей сад науково-дослідного господарства Національної академії аграрних наук, в якому за один день збирають майже триста тонн осінніх сортів яблук.
Ні для кого не секрет, для того, щоб зберегти яблуко у гарному стані, потрібно обробляти його спеціальними препаратами, помити, витерти і, ну, по можливості обрізати шкіру.
Важко уявити собі Адама з Євою, обрізаючих шкірку з яблука перед гріхопадінням. Можливо, за таких обставин воно би і не відбулося. А от нові українські сорти яблук відбулись. І тепер чекаємо, доки вони витіснять з прилавків імпортні. Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод.